Математики. Сьогодні складаємо таблицю ділення на 3, будуємо відрізок, обчислюємо значення виразів на дві дії та розв'язуємо задачі. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам починати. Кличе в подорож дзвінок. Давай усно порахуємо. Кіт вийшов на полювання. За якою цеглинкою мені сховатися? Якщо в тебе є дома лего, можеш скористуватися ним та побудувати захисну споруду для мишеня. Отже, кожного разу став відео на паузу і обчислюй приклади на дві дії. Роздивись уважно, поміркуй. Перша дія 59 додати 32 дорівнює 91. Від 91 відняти 41 отримаємо 50. Ще один вираз на дві дії. Тож за якою цеглинкою може сховатися мишеня? Давай міркувати. Перша дія від 59 відняти 32 дорівнює 27. А 27 додати 41 буде, так, 68. Знову вираз на дві дії, і мишенята потребує допомоги. Перша дія 86 відняти 39 буде 47. А 47 додати 28 буде 75. Мишеня знає, де ховатися. Ще один приклад на дві дії, але вже з дужками. Ми знаємо, що якщо у виразі є дужки, то першою дією виконуємо дію в дужках. Отже, 39 додати 28 дорівнює 67. І від 86 відняти 67 буде 19. Отже, сховали ми мишеня. Якось троє поросят рахували все підряд. Три дубочки у гайку, три горішки на пеньку, у Нафнафа три хустинки, у Нуфнуфа три кофтинки. Тут Ніфнаф заговорив: всіх нас разом також три. От так диво, всі регочуть, всюди трійка лізе в очі. Отже, напиши каліграфічно нашу улюблену цифру, попросили поросята.
В зошиті записуємо число, класна робота і прописуємо каліграфічно рядок числа 3. Усне завдання. Треба обчислити добутки та знайти частки. Отже, перший вираз. 3 помножити на 8. Добуток чисел 3 і 8 дорівнює 24. Знаходимо частку. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Пророби, будь ласка, ось так всі вирази, поставивши відео на паузу. Знайди спочатку добуток чисел, а потім знайди частку. А зараз, користуючись таблицею множення числа 3, складемо таблицю ділення на число 3. Тобто кожне число, кожний добуток будемо ділити на 3. Записуємо все це в зошит, а потім треба це вивчити. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Отже, 6 поділити на 3 дорівнює 2. 3 помножити на 3 – 9, отже, 9 поділити на 3 дорівнює 3. 3 на 4 – 12. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 3 на 5 – 15. 15 поділити на 3 дорівнює 5. 3 помножити на 6, ми знаємо, дорівнює 18. Отже, 18 поділити на 3 дорівнює 6. 3 помножити на 7 дорівнює 21. Тоді 21 поділити на 3 дорівнює 7. 3 помножити на 8 дорівнює 24. Отже, 24 поділити на 3 дорівнює 8. І 3 помножити на 9 дорівнює 27. А 27 поділити на 3 дорівнює 9. Раджу вивчити таблицю. Результати таблиці ділення на пам'ять. Давай виконаємо усно завдання, де треба обчислити вирази, скориставшись таблицями ділення. Ми раніше записували таблицю ділення числа 2, а сьогодні записали таблицю числа 3. Отже, користуючись цими таблицями, обчисли вирази усно. 27 поділити на 3 дорівнює 9. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 12 поділити на 2 дорівнює 6. 18 поділити на 3 дорівнює 6. 18 поділити на 2 дорівнює 9 і 21 поділити на 3 дорівнює 7.
Задачка. Уважно прочитай умову задачі. Зверни увагу на запитання. Поміркуй, розв'яжи усно, а потім запиши у зошит. Отже, за три однакових зошита заплатили 21 гривню. Яка ж ціна зошита? Для того, щоб розв'язати цю задачу, треба міркувати. 21 гривня – загальна сума. В нас три зошита, і кожен коштує однаково. Отже, 23 треба поділити на 3. Треба загальну суму розділити на 3 рівні частини. 21 поділити на 3 дорівнює 7. Отже, 7 гривень ціна зошита. А зараз давай трошки відпочинемо. Заплющ оченята, розслабся, пригадай щось приємне, посміхнись, три рази глибоко вдихни, видихни, широко посміхнись, розплющ оченята. Давай попрацюємо ще. І знову задача. Знову постав відео на паузу, уважно прочитай умову, прочитай запитання, поміркуй, усно розв'яжи, а потім запиши в зошиті. 9 вазонів розмістили на трьох підвіконнях, порівну на кожному. Скільки вазонів поставили на одне підвіконня? В нас 9 вазонів і 3 підвіконня. Порівну на кожному стоять вазони. Тож скільки вазонів на кожному? Як розділити загальну кількість на 3 рівні частини? Треба 9 поділити на 3. В зошиті записуєш задача номер. 9 поділити на 3 дорівнює 3 вазони. Отже, на кожному підвіконні 3 вазони. Обчисли вирази. Запиши в зошит вирази номер, перепиши всі вирази, обчисли, поставивши відео на паузу, а потім перевіряй, чи правильно ти все вирішив.
До частки чисел 24 і 3 додали 24. 24 поділити на 3 дорівнює 8. 8 плюс 24 дорівнює 32. До добутку чисел 3 і 9 додали 39. 3 на 9 – 27. 27 додати 39 буде 66. Від 62 відняли 35 і відняли 18. Дія перша, 62 відняти 35. Дорівнює 27. 27 відняти 18 – 9. Від 62 відняти різницю чисел 35 і 18. Ми знаємо, що якщо у виразі є дія з дужками, вона виконується першою. Отже, 35 відняти 18 буде 17. 62 відняти 17 буде 45. Ще одна задача. Уважно читаємо умову. Для собаки купили 6 кг сухого корму, а для кота у 3 рази менше, утричі. Скільки кілограмів корму купили для кота? Як же ж дізнатись, скільки корму отримає кіт? Це задача на зменшення числа в кілька разів. Коли ми зменшуємо число у кілька разів, ми використовуємо дію ділення. Отже, 6 поділити на 3, бо було корму утричі менше, дорівнює 2. Отже, 2 кілограми корму купили для кота. Самостійна робота в друкованому зошиті. Сторінка 51, номер 1. А тепер продовжуємо працювати в друкованому зошиті завдання номер 2. Обчисли частки і перевір. Перевіряємо множення. Отже, 24 поділити на 3 дорівнює 8. Щоб перевірити, 8 помножаємо на 3, отримаємо 24. Тож, поділили ми правильно. Постав відео на паузу, виконай решту виразів, а потім перевір. 18 поділити на 3 дорівнює 6. Отже, 6 помножити на 3 дорівнює так само 18. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 27 поділити на 3 дорівнює 9. 9 помножити на 3 дорівнює 27.
Ще одне завдання із друкованого зошита номер 3. Обчисли ланцюжком. Отже, починаємо з четвірки. 4 помножити на 3 дорівнює 12. Додати 9 – 21. Поділити на 3 дорівнює 7. Плюс 1 дорівнює 8. Поділити на 2 дорівнює 4. Ми все виконали правильно. Побудуй відрізок утричі коротший, ніж смужка. Смужка дорівнює 9 см. Утричі коротша, тобто нам треба поділити на 3. Отже, спочатку в зошиті накресли відрізок 9 см. Далі напиши розв'язання, тобто як дізнатися, скільки ж буде завдовжки другий відрізок. 9 поділити на 3 дорівнює 3 см. І тоді вже будуй другу смужку довжиною 3 см. Додому номер 660 і 661 на сторінці 109. Дякую за увагу. До зустрічі!